Давайте я дам свої рекомендації для тих, хто нас буде дивитися і з екзотеричної, да, сфери. Перед тим, як ви можете, захочете, підете е, закуповувати рекламу у блогерів, замовляти таргет, ви маєте чітко зрозуміти і в першу чергу е, проаналізувати тих людей, які вже у вас є. І це не важливо, скільки, яка кількість. Красиво це називається цільова аудиторія, але насправді це ті люди, які до вас приходили, і ви вирішували саме їх запит. І коли ви е, замовлятимете, наприклад, рекламу у блогерів, я рекомендую щонайменше місяць, якщо самостійно розбирати, да, підбирати собі блогерів, місяць спостерігати за тими блогерами, в яких ви хочете замовити рекламу. Саме головне, що якщо ви бачите, це моя особиста рекомендація, да, якщо ви бачите, що у вас не сходяться навіть життєві цінності, принципи з якимось блогером, а в нього там підходить вам і по ціні, і по охопленням, по всьому, я рекомендую краще не замовляти рекламу. Чому? Тому що не зможете бути на одній хвилі і передати цей вайб.
Мгм.
Воно здавалось би тільки, що є список блогерів або креативів по таргету. Ну, це в кожного. І чітко розуміючи себе і розуміючи людей, яких приходять, на, на портреті цього, от тоді замовляється реклама. Тому що гроші можуть просто вилетіти в трубу. І все. Краще їх спалить і не мучиться.